Е, вирішення війни, завершення війни Росії та України, деокупація українських територій – це, як у вас написано, економічно-дипломатичне питання, не військове.
В першу, в першу е, чергу зараз це питання е, серйозного економічного зростання, е, серйозного поліпшення соціально-економічної ситуації в Україні, е, створення критичної маси середнього класу, відновлення керованості держави, верховенства права, будівництво справжніх демократичних інститутів з верховенством закону, але з диктатурою по відношенню до можновладців, більш жорстоке покарання для можновладців, як це в всіх цивілізованих країнах.
Я чекав, я чекав від вас слово диктатура.
До них диктатура, бо тому що вони в першу чергу не виконують закони, але я закінчую.
Пане Ігоре, але так.
Паралельно будівництво міцної армії, не імітація реформ, а створення армії потужних сухопутних, військово-повітряних, військово-морських сил спеціальних операцій, таких, які можуть завдати е, е, агресору, знаємо, який агресор, знаємо конфігурацію сил, але наші е, збройні сили повинні йому, навіть якщо він би захотів знову піти, безумовно, без ядерного компоненту, а якщо він хотів, ми повинні завдати таке враження в перші декілька днів війни, яке буде несумісне з продовженням і підтримкою.
Це оте, що ви говорите, це історія на роки або на десятки років.
Це все, це все можна, це все можна, це все можна, це все можна зробити, повірте мені, протягом шести-восьми місяців змінити ситуацію докорінним чином тут.
Кандидат в президенти Ігор Смешко не, не говорить про те, що він завершить війну за рік.
Кадровою відповідною правильною політикою, повернення позапартійних професіоналів, яких повикидала ця феодальна авторитарна кланова система, до ключових е, е, ділянок і е, правдиві реформи з опорою на правдиві наші контакти на Заході. Є багато хто хоче нам допомагати. Але він говорить, а кому допомагати? У вас же рівень корупції такий, як можна цю чорну діру, діру кидати, е, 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 все це можливо. Е, але якщо вам хтось скаже, що на сьогоднішній день можна е, атакувати е, Росію і відбити е, Донець і Крим, ця людина просто не дивиться на політичну карту світу і не розуміє, що це другий ядерний арсенал, і Путін був би дуже радий.